Що таке реінкарнація? Чи вірите ви в реінкарнацію? Правда, що ви вже приходили на цю землю, але в іншому тілі, місці і часі? Ваша душа стара чи молода? Реінкарнація говорить про те, що душа людини перевтілюється знову і знову після смерті. Але що ми знаємо про реінкарнацію? І чи можна якось вплинути на свої наступні перевтілення? Ми живемо в дві тисячі двадцять четвертому році. І що ми знаємо про це зараз? Чи є підтвердження реінкарнації? Прямо зараз в цьому відео ви дізнаєтеся відповіді на ці та інші питання. Ви знаходитесь на каналі сто желаний. Мене звати Юлія Сучкова. Тут ви знайдете все про медитації, саморозвиток та практики самопізнання. Підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Я впевнена, у вас виникало відчуття, що чужа людина здається вам рідною, так, ніби ви знаєте її сто років. Сильне внутрішнє тяжіння бути поряд з нею. Наприклад, Шанті Деві. Історія цієї індійської жінки настільки неймовірна, що навіть Махатма Ганді дослідив її випадок. Про це далі в відео, як і історія американського психіатра Брайана Вайса. А ще уявіть, що ви прокидаєтесь зранку і не можете згадати, це ви зараз чи жінка, якою ви були у тридцять другому році і померли від туберкульозу. Дивно звучить. Науковці не обходять стороною дослідження теми реінкарнації. На це витрачаються мільйони доларів. Спогади душі перетворюються в науковий об'єкт, а перероджена жриця бога Осіріса допомагає розкривати єгипетські таємниці. Виходить, що кожна людина безсмертна, якщо ми говоримо про реінкарнацію. Можливо, віра в це просто ґрунтується на припущенні. Інакше, якщо існує реінкарнація, то існує душа. Ось побачу на власні очі, відразу повірю і в реінкарнацію, і в душу, скажете ви. Добре, а як же бути з історіями? Ще ви точно чули про світло в кінці тунелю, коли людина впадає в кому і бачить своїх загиблих померлих родичів, які ведуть її через світловий тунель. Як таке може бути? Давайте розбиратися. Реінкарнація з латині означає відродитися знову. Це про те, що душа людини не зникає після смерті, а переходить в інше тіло, щоб продовжити свій життєвий шлях. Ця концепція походить з індуїзму, буддизму, джайнізму і сикхізму. Ідея переселення душ також зустрічається в давньогрецькій, кельтській, єгипетській, африканській та інших культурах.
Сучасні напрямки, які відстоюють реінкарнацію, це теософія, спіритизм, New Age та інші. Віра в реінкарнацію ґрунтується на припущенні, що душа людини – це безсмертна, невидима та нематеріальна сутність, яка має власну ідентичність, пам'ять та характер. Душа – це те, що робить нас унікальними і відрізняє нас від інших. Душа визначає нашу долю, карму та мету життя. Після смерті душа знову повертається на землю, де продовжує свій шлях та виконує нове призначення у новому тілі, під новою зовнішністю, з оновленими життєвими завданнями, під новим іменем. Якщо душа молода, вона буде більш сконцентрована на тілесних відчуттях і досвіді, що смачного з'їсти чи випити, в яке нове місце сходити, подорожувати якомога більше, отримати різноманітний сексуальний досвід з різними партнерами. Якщо душа стара, на її долю випадає багато труднощів і перешкод, і це як перевірка на стійкість, мудрість і міцність. Вона цікавиться духовним розвитком, шукає власний шлях окремо від соціальних систем та прагне вийти з колеса сансари, з циклу перевтілень. Стара душа сконцентрована на душі і на створенні та підтриманні вертикального зв'язку з вищим я. І так, дійсно, є люди, які пам'ятають свої минулі життя. Я розповім вам про чотирьох людей, які стали відомими завдяки своїм розповідям, книгам, фільмам або науковим дослідженням. Шанті Деві з Делі, тисяча дев'ятсот двадцять шостий — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки життя. Індіанка, яка з дитинства стверджувала, що вона є реінкарнацією Лугді Деві, яка померла від ускладнень під час пологів. Її висловлювання були перевірені родичами Лугді Деві, які визнали її як свою померлу родичку. Її випадок був досліджений вченими, журналістами та представниками різних релігій, включаючи Махатму Ганді. Це найбільш вивчений випадок реінкарнації. Дівчинці виповнилось три роки, і вона наполегливо розповідала про свого чоловіка та дітей. Батьки занепокоїлися, почали розпитувати. Виявилось, що чоловіка звуть Кадарнат, і вона раніше жила у місті Мутра. Маленька Шанті в деталях описала будинок свого сина. Її відвели до лікаря, і вона знову розповіла свою історію в подробицях, склавши по-дорослому руки на колінах, коли сіла в велике крісло. На додачу сказала, що померла під час пологів в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Це за рік до свого народження.
Навіть розповіла в подробицях про вагітність та пологи, чого не могла знати така маленька дівчинка. Її двоюрідний дядько, професор Кішен Чанд, вирішує дізнатись, чи живе все ж таки Кадарнат в Мутрі, чи має дітей і чи часом не померла в нього дружина в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Важливо було перевірити адресу, яку неодноразово згадує Шанті Деві. І ось Кадарнат отримує листа. Його це збентежило, та відповіді він не надав. Він доручає братові, який проживає в Делі, відвідати батька Шанті. Коли той приходить до нього додому, дев'ятирічна Шанті біжить відчиняти двері. Довго не повертається. Коли заходить мати, дівчинка каже: «Мамо, це двоюрідний брат мого чоловіка. Він жив у Мутрі недалеко від нас». Гість підтверджує слова маленької дівчинки Шанті. Домовляється про те, що його брат з одним із синів приїдуть до них, але Шанті про це не кажуть. Через кілька днів приїжджає Кадарнат з сином. Шанті, схвильована, біжить до хлопчика, називаючи його своїм сином. Піднімає його на руки, хоча той на зріст такий самий, як і вона. Шанті ніжно поводиться з Кадарнатом, як колись вірна дружина Луджі. Кадарнат в повному ступорі і повністю шокований. Відмовляється залишати свого сина з дівчинкою і вирішує скоріше повернутися в Мутру. Відомості про незвичний випадок згадування минулого життя проникають в газети. Всі пишуть і говорять про це. Як дитина з Делі могла дізнатися стільки подробиць життя сім'ї з Мутри? Історія дійшла й до президента Всеіндійської асоціації видавців газет Дешбанду Гупта. Також як член індійського парламенту він та його колеги приходять до висновку: цей випадок заслуговує уваги та вивчення. Необхідно привести дівчинку в Мутру і подивитися, чи зможе вона вказати дорогу до будинку, в якому, за її власними словами, жила до смерті. У супроводі батьків Шанті, пан Гупта, адвокат Тара Матур, вчені та поважні громадяни суспільства сідають в потяг і вирушають у Мутру. По прибуттю Шанті відразу впізнає мати і брата свого чоловіка з минулого життя. Дивовижно те, що вона говорить з ними на місцевому діалекті, а не на рідному хінді, на якому розмовляє в Делі. Шанті просять показати дорогу до будинку, де вона жила. Декілька разів вона губиться, але врешті-решт обирає правильний шлях.
Ось він, цей дім, але зараз він пофарбований у білий колір, а раніше був жовтим, каже вона всій компанії вчених та дослідників. Шанті везуть далі в будинок матері Луджі. Літня жінка розгубилася, коли побачила маленьку дівчинку, яка називала її мама. Важко чути таке, коли мати знає, що її дочка давно померла. Держслужбовець Гупта питає Шанті, чи не помітила вона якихось змін, які відбулися за весь час. Шанті вказує на місце, де колись була криниця. Але тепер її засипали і завалили дошками, що підтвердила мати. У Кадарната до Шанті були свої питання. Наприклад, його цікавило, що вона зробила зі своїми прикрасами незадовго до смерті. Прикраси в глиняному горщику, а сам горщик я закопала в саду. Це під навісом старого будинку, відповідає Шанті. Всі перевіряють її, і Кадарнат справді знаходить прикраси Луджі. То чим закінчилася історія Шанті? Широкий розголос не зробив щасливими ні Шанті, ні сім'ю Кадарната. Діти не визнавали її. Ставлення Кадарната до дівчинки було незручним для всіх оточуючих. Шанті почала замикатися в собі і сторонитися людей. Зрозуміла, що потрібно придушити в собі бажання бути з Кадарнатом і дітьми. Минуле життя необхідно було залишити в минулому. Історія Шанті Деві з усіма доказами і свідченнями вчених зберігається в документах в школі Шрі Ауробіндо в Пондічері. Шанті Деві жила тихо і майже непомітно, працюючи в держустанові в Нью-Делі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році про це написали в газеті «Вашингтон Пост», взявши в Шанті інтерв'ю. Вона так і не вийшла заміж і не мала дітей. Постійна внутрішня боротьба допомогла їй стримувати бажання з'єднатися з сім'єю Кадарната. Перш ніж вона померла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, дала інтерв'ю Яну Стівенсону і доктору Равата. Може, і найкраще, що дев'яносто дев'ять відсотків людей не пам'ятають своїх минулих життів. А ви як вважаєте? Відповідь у коментар. Американський психіатр Брайан Вайс теж пам'ятає свої минулі життя і допомагає іншим згадати, ким вони були до народження, вводячи пацієнтів в стан глибокого гіпнозу. Став відомим завдяки своїм книгам про регресивну гіпнотерапію та пам'ять про минулі життя. Він розповів, що сам пам'ятає декілька своїх минулих життів, в яких він був єгипетським фараоном, кельтським друїдом, грецьким воїном та християнським монахом. Доктор Брайан Вайс тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження очолював кафедру психіатрії медичного факультету Єльського університету. Зараз є почесним завідувачем кафедри психіатрії в центрі Маунт Сінай в Майамі.
Перше, що він робить після пробудження – медитує. Для нього медитація як сон чи їжа, така ж бажана і необхідна. Брайан Вайс – дослідник реінкарнації, регресії минулого життя та вивчає те, як відбуваються майбутні втілення. Практики занурення у минуле життя він розробляв протягом всієї професійної кар'єри, реалізував власну методологію на чотирьох тисячах пацієнтів в офісі в Майамі, написав пару популярних книг «Багато життів, багато майстрів», «Лише кохання справжнє». Його пацієнти змогли вилікуватися від фобій, відновити різні таланти з попередніх життів та навіть зустріти свої споріднені душі. Брайан Вайс дійшов висновку, що життя людини не обмежене, як ми звикли думати. Різні втілення в фізичному тілі – це проходження довгого шляху до безсмертя душі. Частина його промови під час телешоу Опри Вінфрі. «О, я вважаю, ми ніколи не помираємо, адже ми насправді ніколи не народжувалися. Ми всі існували раніше, як і ви до свого народження. Можливо, ви були духовним наставником для своєї матері чи когось іншого. Ви були по той бік, а потім народилися у фізичному тілі, як немовля. Ви проживаєте життя, а потім на наступному етапі ви покидаєте своє тіло. Тож, якщо ви душа, то й смерті немає, бо коли тіло помирає, ви йдете далі». Наступна історія про чотирирічного Райана Хеммонса, реінкарнацію успішного голлівудського агента. Хлопчик у дві тисячі дев'ятому році почав прокидатися серед ночі, стверджуючи, що він колись жив у Голлівуді. Він розповідав про своє життя на вулиці під назвою Рокс, де в нього було троє синів та друг на ім'я Сенатор Файвс. Його мати Сінді купила книгу з фотографіями старого Голлівуду, і Райан впізнав одного чоловіка як Джорджа, а іншого як себе. Після дослідження виявилося, що чоловік на фотографії був кінозіркою на ім'я Джордж Рафт, а інший чоловік – Марті Мартін, який помер у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Дочка Мартіна підтвердила, що її батько був голлівудським агентом, жив на Норс Роксбері Драйв, мав трьох синів і одного разу зустрічався із сенатором Нью-Йорка Ірвінгом Айвзом. Звісно, цю зустріч влаштували. Але після зустрічі з дочкою Мартіна малюк Райан втратив зв'язок з минулим та інтерес до своїх голлівудських спогадів. На самій зустрічі він поводився відчужено. Відомий дитячий психіатр Джим Такер заявив, що раніше вже бачив такі кінцівки історії реінкарнації, коли людина, побачивши родичів з минулого, забуває та живе далі. Наступна історія про жрицю бога Осіріса, про британку Дороті Іді.
Жила собі британка Дороті Іді, яка казала всім, що з нею спілкується сам фараон Сеті Перший. Історики їй повірили. Чому? Жінка почала показувати місця досі невідомих археологічних скарбів. В подробицях розповідала, як вони виглядали за часів правління великого Сеті Першого. Якщо озирнутися в минуле Дороті Іді, то коли їй було три роки, дівчинка впала і знепритомніла. Батьки викликали лікаря, а той констатував смерть дитини. Але сталося справжнє диво. Дівчинка отямилася і почала говорити давньоєгипетською мовою. Майже благаючи, вона сказала батькам, щоб вони повернули її додому, в будинок з білими колонами та пишними садами. Щоб якось відволікти дівчинку, батько взяв її до Британського музею. Дороті почала розповідати в подробицях послідовність стародавніх ритуалів древніх єгиптян, про що ніколи раніше ніхто і ніде не говорив, і навіть не публікував в пресі. Як це можливо? Видатний єгиптолог Уоліс Бач зацікавився Дороті. Разом з ним Дороті Іді читала ієрогліфічні написи в стародавніх книгах про прадавній Єгипет. Складалося враження, що вона лише пригадує прочитане, яке колись досконало знала на власному досвіді. Дороті Іді дорослішала, але постійно в снах зустрічалася з фараоном Сеті Першим. Саме він розповідав їй таємниці її минулого життя. Вона дізналася, що була жрицею на ім'я Бентрешит у віднайденому храмі Осіріса. Про цей храм вона дізналася напередодні, побачивши фото у пресі. Дороті в деталях описувала, яким був храм три тисячі років тому. До самої своєї смерті Дороті Іді приголомшувала новими розповідями і відкриттями про правління фараона Сеті Першого. Це лише деякі приклади людей, які пам'ятають про свої минулі життя. Історій багато. Реінкарнація – це не випадковий або хаотичний процес. Реінкарнація – це закономірний і справедливий процес, який керується законом карми. Карма – це санскритське слово, яке означає дія або наслідок. Карма – загальна причина наслідок, яка визначає наші думки, слова, вчинки та їх наслідки. Карма – це також сума наших добрих і поганих вчинків. На базі них душа підбирає собі життя, щоб отримати новий досвід. Душа входить в цикл сотню чи навіть тисячу реінкарнацій, поки не вийде на вищий духовний рівень і не почне перетворюватися на духовну істоту вищого порядка, наприклад, янгола або духовного керівника чи майстра в тонкому світі. Будда називав це колесом сансари.
Хто з науковців і як саме навчилися досліджувати реінкарнацію? П'ять наукових доказів. Перший. Доктор Ян Стівенсон перетворив спогади душі на науковий об'єкт. Він став першим в історії розробником наукового методу дослідження реінкарнації. Дослідник пішов шляхом аналізу сотні випадків, коли діти розповідали про свої минулі життя, а він виявляв збіги в цих історіях. А потім скоротив число випадків до двадцяти восьми, знайшовши те, що шукав. Всі суб'єкти пам'ятали, що були певними людьми і проживали в певних місцях задовго до свого народження. Факти були підтверджені шляхом проведення незалежної експертизи. Наприклад, була історія юного японського хлопчика, який стверджував, що в минулому житті його ім'я було Тодзо. Його батько був фермером і жив в селі Ходокубо. В попередньому житті хлопчик втратив батька, коли був малим, а мати знову вийшла заміж. Проте через рік помер вже сам Тодзо від віспи у віці шість років. Хлопчик в деталях описав будинок, де жив Тодзо, зовнішність батьків і навіть власний похорон. Що зробив Ян Стівенсон? Він привіз його в село Ходокубо, розпитали мешканців села, та історія підтвердилась. Але потім хлопчик вирішив по пам'яті привести супутників до будинку, де жив Тодзо. Сказав, що магазину поряд з будинком не було раніше, як і ось цього дерева. Кожне ствердження із шістнадцяти було перевірено і відповідало дійсності. Головне, що робив доктор Стівенсон, довіряв словам дітей, а вже потім перевіряв їх слова. Його слова: діти не тільки набагато менш схильні до свідомих або неусвідомлених ілюзій, але й навряд чи могли прочитати або почути про події минулого, які вони описують. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Стівенсон проводив дослідження і опублікував авторитетну книгу «двадцять випадків, які свідчать про реінкарнацію». З шестисот випадків він виділив двадцять найбільш яскравих. Найбільш цікавий момент, який виділив Стівенсон, що про минулі життя пам'ятають в тих місцях, де не вірять в реінкарнацію або не визнають її. Доктор Стівенсон сказав телевізійному продюсері Джефрі Іверсону: науці слід приділяти набагато більше уваги наявними у нас даними, що вказує на життя після смерті. Свідчення ці вражаючі і походять з різних джерел, якщо подивитися чесно і неупереджено. Панівна теорія стверджує, що коли вмирає ваш мозок, то гине і ваша свідомість, ваша душа. Оце так свято вірять, що вчені перестають бачити, що це всього лише гіпотетичне припущення і немає жодної причини, чому б свідомість не повинна була пережити смерть мозку.
Друге відкриття, яке підтверджує існування реінкарнації, належить бельгійським вченим у дві тисячі шістнадцятому році. Вони зробили томографію душі. Як таке можливо? Вивчалися зміни у стані душі, коли та відходила з тіла під час клінічної смерті. Використовували томограф. Вчені з Бельгії виявили, що мозок людини зберігає спогади і фантазії в різних ділянках, а розповіді про світло в кінці тунелю під час клінічної смерті і відчуття поза тілом не сон, не фантазія. Це спогади, збережені у зоні реальних спогадів мозку, що говорять про існування душі. А це означає можливість душі переживати перевтілення. Наприклад, професор Сем Парнія з Каліфорнійського технологічного інституту з'ясував, що душа в тілі людини перебуває навіть тоді, коли мозок перестав функціонувати. Як він це зробив? Результатів досяг через вивчення виключно тих пацієнтів, які мали нормальний рівень кисню в стані глибокої коми після пережитої катастрофи. Чому? Коли мозок позбавлений кисню, він не в змозі запам'ятовувати те, що відбувається. Як тільки пацієнти приходили до тями, вони стверджували, що все пам'ятали і чули голоси. Навіть за відсутності мозкової діяльності пацієнти продовжували відчувати і запам'ятовувати все, що відбувалось навколо їх тіла. Що саме бачили пацієнти в комі? Всі говорять про світло в кінці тунелю, стан повного умиротворення, любові і спокою, загиблих родичів, які приходили до них з інших світів, щоб зустрітися і підтримати. Брайан Вайс, про якого ми вже говорили в цьому відео, використовував регресивну гіпнотерапію для дослідження реінкарнації, та наука цей метод не вважає якісним. Хоча, якщо чесно, це тому, що ніхто з науковців не пробував на собі входження в стан глибокого гіпнозу. Четвертий доказ. За допомогою квантової механіки вчені з університету Аризони досліджували реінкарнацію через виявлення мікротрубочок, які містять білок, структурний компонент клітин і зберігають інформацію про квантовий стан організму на субатомному рівні. Після смерті людини ця інформація вивільняється з мікротрубочок і розсіюється рівномірно у всесвіті. Коли пацієнта повертають назад до життя, всі дані, тобто душа, повертаються на місце, назад в фізичне тіло. Існування душі підтверджує факт реінкарнації. П'ятий доказ. Кожна людина безсмертна, а смерть – це перехід в інший стан, скидання тіла і повернення до своєї енергетичної сутності. Дослідники Інституту фізики Планка в Мюнхені стверджують, що фізичний всесвіт – це лише наше сприйняття. Коли тіло помирає, душа людини перебуває у квантовій реальності далеко за межами матеріального світу.
Шість наукових теорій існування реінкарнації. Теорія біоцентризму говорить, смерть – це ілюзія, яка народжується в нашій свідомості. Про це пише у науковій статті відомий американський вчений, професор медичного факультету Університету Північної Кароліни Роберт Ланц. Йдеться про переміщення людини в паралельний світ відразу після смерті. Все, що бачать наші очі, існує завдяки нашій свідомості. Ланц наголосив на тому, що люди вірять в смерть, тому що для них життя – це біологічний процес, пов'язаний з функціонуванням тіла. Вмирає тіло, вмирає і людина. Темрява. Більше нічого немає. Але це лише перехід до іншого світу. Душа людини ніколи не зникає. Друга теорія генетичної пам'яті. За цією теорією пам'ять про минулі життя може бути передана через Д Н К від попередніх поколінь. Таким чином, людина може мати спогади про своїх предків або родичів, які жили раніше. Теорія криптомнезії – третя теорія. За цією теорією пам'ять про минулі життя може бути результатом непомітного запам'ятовування інформації, яка була отримана в поточному житті. Наприклад, людина може читати, слухати або бачити щось про іншу епоху, країну або особу і потім вважати, що це її власні спогади. Четверта теорія еволюції свідомості. За цією теорією реінкарнація є частиною процесу еволюції свідомості. Згідно з давнім вченням, людина живе багато разів, втілюючись у різних епохах, до тих пір, поки земний досвід не зробить її мудрою, досконалою і просвітленою. П'ята теорія сугестії. За цією теорією пам'ять про минулі життя може бути викликана зовнішніми впливами, такими як гіпноз, медіа, релігія або інші люди. Людина може бути схильна до прийняття чужих ідей або очікувань, які стимулюють її пам'ять. Їде потяг, чекаю. Шоста теорія психічних здібностей. За цією теорією пам'ять про минуле життя може бути проявом екстрасенсорних або паранормальних явищ, таких як телепатія, ясновидіння, ретрокогніція або космічна пам'ять. Людина може мати доступ до інформації, яка недоступна звичайними способами, і використовувати її для своєї пам'яті. Може існувати багато теорій і доказів від науковців. Вірити чи ні, обирати вам. А перевіряти можна почати вже зараз. Спробуйте медитувати і записувати власні сни. Ви отримаєте багато підказок від вашої душі. А якщо ви і в душу не вірите і не відчуваєте, що ви є чимсь більшим за фізичне тіло, одного дня ви зможете про це все дізнатися, коли прийде ваш час покинути цю землю. Дивіться ще цікаві теми на каналі. До наступної зустрічі! З вами була Юлія Сучкова і канал сто желаній.